Мої вітання. Сьогодні ми приїхали до лісу. У нас в селі почався вже грибний бум, тож ми також по гриби приїхали. Куми мене забрали з собою, бо чоловік на роботі. Тож сьогодні покажемо наш день в лісі, покажемо, що назбирали і як їхали до цього лісу, бо сьогодні ми знаходимося у такому високому лісі. Це потрібно було переїжджати таку у нас високовольтну лінію. Покажу вам трішки у відео і взагалі покажу наш сьогоднішній таке наше сьогоднішнє тихе полювання в лісі. Гарного перегляду запрошую у ліси Полісся. Тиша і краса.
Казали ліс і його нема.
Так, щось я тут таке знайшла. А, вже старий. Такі дві бабочки. Бабки в нас кажуть в селі, не знаю, як називають їх в інших регіонах. Так зупинилися. О, куми вже в мене знайшли, поки я ходила. Піду побачу, що тут у них. Понад дорогою, да?
Один на дорозі був великий.
Ой, клас.
Три маленькі, ось тут зніму ще один.
Ну так пахне. Ой. Кума, у мене грибниця. Ой, який гарний, боже.
Це ще диви який.
Ой, які пахнуть. Я знайшла, але це дві наче бабки мені.
Бабки, да.
Угу. Теж пахучі молоді такі. Ну, значить, грибам будь.
Конечно, давай тут прогуляємося. Може,
Ну, це гарне такі.
один отам понад дорогою, Сережа тут три знайшов. Він знайшов два, а я третього побачив.
Ага. А я тільки оце дві бабки, один старий якийсь, ну то теж мені наче бабка. Так, я бачу здалеку, дивіться, який гарний гриб. Аж тріснув на сонечку. Ага, знайшла такого гарного.
Такий гарний грибочок. Ну, вже в мене є гриб, а то я так тільки бабку одну та другу, молоду, правда. Ох, якого я бачу! Боже, який гарний кума! Це взагалі. Ой, який красень, Боже! І ще один. Дивись, іди. Бо, які гарні. Ой-ой-ой. Ну, дивися, сьогодні набомбим грибів. Три виходить поряд. Ой, клас, оце так уже аж азарт бере. А це дивися, аж потрухлі, вже старі он валяються. Диви, які гарні. Так, ну, помилувались. Так, ага. Такий червивий, а шляпа така гарна. Ну, зараз до кошику. Побачу цього молодого. Що з ним? О, він тверденький. О, цей гарний. Цей гарний. Тверденький. Ох, так буревій. Що поробив, скільки дерев лежить. Скільки дров. Сьогодні в лісі дуже тихо. Так вітер де-не-де шалехне. Прохолодненько так. Ось так прямо на дорозі, гляньте, скільки сироїжок. Я беру сироїжки, бо чоловік дуже любить. Сьогодні він буде мені заздрить. Як побачить відео, що він працює, а я тут з кумами в лісі. То так що теж люди. Людей вистачає. Такі, значить, гриби є. Такі гарні, молоденькі сироїжки. В таких лісах зараз у нас гриби. Тут так в лісі багато людей, що не заблудишся. Там машина, там трактор. Так всі по гриби. Чуєш, кума, з прицепом їдуть, може вже прицеп везуть. А що це таке я знайшла? А, ні, нема нічого. Ого, з корзинами.
Це туди далі вони їздять.
Угу.
Це треба нам далі їхати.
Собачка біжить. Добрий день.
Перейшла, да? Кума сюди і знайшла тут. Ого!
Один згнив вже.
О, так це й вже все.
Да.
О, так у куми вже тут кошик. А це красені. Цей буде гарний, а той, можливо, тільки шляпа, да? Подивишся? О, ну все одно.
Да, на сушку, бач, але чистий.
Да, гарно.
Диви, чистий. Посушити.
Ось вже в куми буде скоро кошик.
Я буду сушити. Ой, що тут таке? То гадюка?
А я не знаю. Ой, кошмар, кум. Спасай, щось знайшли.
Гадюку знайшли. Чи що то?
Не знаю.
Я не полізу туди.
Не підходь, ну його в баню.
То гадюка, то ця медянка.
Да. Ні, ось рядом, да.
Да, гадюка! Гриб,
Да гриб, але я вже тепер після цієї гадюки боюсь його трогати. О, ну диви, може на сушку і нормально, іначе нема нічого. Залишим?
Ні, він вообще.
Ага, уже да. А, він уже, да, старий. Ой, боже, ну з цієї гадюка злякалися в смерть.
Ну, я не дуже там, бо ми далеко біля неї.
Фух. Але це медянка, ми не вбивали, бо вони і так занесені в червону книгу.
Медянка, до речі, не агресивна. Якщо на неї наступиш, тільки тоді вона.
Ми її не трогали, вона полізла в нору. Ой, капець. Будемо боятися далеко в ліс заходить.
Що це пушки ці вони.
Так я тут хожу, бачу, хтось старі гриби позалишав, та я їх не беру, оце щось дивлюсь. Такий великий гриб. Об'їли його, чи то зайці, чи то що. О, а тут ось так уже й маленького бачу. Також об'їдений, але такий молодесенький, гарний. Цього заберу. То так нас та гадюка наполохала, ми вже боїмося з кумою ходить. Ой, який красень! Ого, який гарний. Та ти що, як на картинці. Кума грибниця моя, бачу, понаходила вже.
Диви.
А ну.
Треба сюди.
Ой, який гарний.
Униз.
Ну. І так, бач, знов понад дорогою, да?
Ось такого сюди треба
Понад дорогою, кум, який гарний. Ось іще диви, які поряд, да?
Да, але
Гризуть зайчики, може. О,
два.
уже знову знайшла, бачиш?
Боровики. Тут боровички маленькі.
Гарні такі, да, молоді-молоді.
Такі.
Два штуки нашли.
Я такого, але теж, бач, на гриз.
Да, один і другий.
Да.
Це точно він?
Да, це боровик, я це вже знаю. Шукайте тут по дорозі.
О, ну кума, ось, диви, бомбить і все гриби. О, які красені, о, краса.
А що ще?
Да. Такі молодесенькі тут пішли. В гарне місце зайшли якраз. Ну, йдемо далі. Ось так біля дороги зустрівся мені зонтик. Ось такий молодий. Такий гарний будеш брати?
Буду.
Бери. Буде тебе теж сьогодні. Биточки грибні. Ого, який дуб! Ого-го. Який велетень. Веселку чуєш? То ми якось в минулому році назбирали, аж три веселки ці знайшли. Це такий лікувальний гриб. Тоді на горілці його настоювали. Та там яка рана. Чи що, то вже припікать. Такий дієвий. Ой, може зараз найдем? Хай буде. Мамі завеземо, вона знов настоїть. А ну давай я буду з тобою шукати.
Такий здоровий.
Ого, і що, не трухлий?
Ні, за замочку його держу, диви.
Дивись, блін, який гарний.
Оце покушу, буде юшка гарна.
Да, ну тако донизу подивиться. Диви, так він і не такий старий.
На сушку диви.
Угу.
Там теж зонтики, да, знизу?
Да, диви.
Дуже багато, он диви, кума набрала.
Ми ще й вонючку десь чули, ну.
Да, веселку чули.
Да, там воняло воно, да.
Ти чув, да?
Ні, тоді теж було.
Будемо їхати?
Да?
А тут на...
Така яма на дорозі. <laughs> Не знаю, кум хоче проїхати. Ого. Не без перешкод ми в лісі сьогодні. Гадюки, ями.
Да, не знаю.
Покажемо наш такий улов. Стільки грибочків ми набомбили, а це вже так зупинилися. Кума вже мене он смажить салко. Та взяли помідорчиків, сарделячок. Будемо... Уже кума вечерять, да? <laughs> Вже будемо і вечерять. Тож дякуємо за перегляд, дякуємо, що з нами на каналі, а нам смачного, до зустрічі!